У деякому озброєнні ми переважаємо росіян, але дрони та автівки залишаються незмінними потребами на фронті, адже вони швидко закінчуються, каже військовослужбовець Михайло Штефанишин. Він став на захист України у квітні дві тисячі двадцять третього року. Цьогоріч у лютому під час бойового завдання отримав поранення руки. Нині проходить реабілітацію у Чернівцях. Чого найбільше не вистачає військовим на фронті, Михайло Штефанишин розповів знімальній групі Сі чотири.
У цивільному житті Михайло Штефанишин був директором деревообробного цеху. У квітні дві тисячі двадцять третього року пішов воювати у складі сто сьомої окремо штурмової бригади територіальної оборони. Спочатку виконував завдання на Харківщині, потім на Луганщині на нулі.
Так у нас перший, то він був звідси з Чернівців, там. Так він є, і тут його не стало. Оце саме коли забирає хлопців, оце саме тяжче, що є. Там нічого не, не думаєш, чи холод, чи це, там просто теж старайся вижити і, і все. Але саме, саме, що є тяжче, що це коли ти втрачаєш своїх побратимів.
У березні, коли Михайло віз побратима до лікарні, отримав поранення руки.
Був обстріл, і я йому, я поміг йому так як вийти, ну, щоб це. І, і йшли, не дійшли ще трошки, і був прильот, і, і все. І, і далі. Ну, все пам'ятаю, як було, було прикольно. Але головне, що двоє живі і, і все, що є, оце саме головне. Перша допомога, там ми у район заїхали, перша була там. Потім три операції було в центральному госпіталі Харкова, потім вже в обласну перевели. Після того поїхав на реабілітацію додому і, і це. І вже тепер останню робили операцію в червні місяці, тепер реабілітації якраз. Це вже в нас в Чернівцях робили.
Ситуація на фронті залишається важкою, каже військовий. Не вистачає людей, які б могли замінити воїнів на передовій.
Ну, ну там дуже гаряче тепер, особливо на, на даний час, бо говорю з хлопцями, дуже важко там. Ну, у нас там, де ми були, я що ж не бачив таких, щоб, щоб хтось що ж, е, чи, чи тікав звідти, чи що там косусі. Не знаю, там, <laughs> там ти познаєш другу сім'ю. Це твоя друга сім'я там, ну, на, на цім, на, напереді. Дивишся один за одним, один одному допомагаємо, підказуєш так само, коли прийшов, зразу, бо хлопці вже були там, питався, що, як, як має бути, бо вченим ніхто не родився, ти приходиш туди, ти не знаєш, як там.
Також найбільшою потребою на фронті залишається техніка.
Саме тяжко це і там, це ці еф пі ві дрони, камікадзе, оце саме, саме гірше, що там є.
Бо
А автомобілі?
з, з автомобілями теж проблеми, то, з автомобілями трохи є, бо буває, що поїдеш і може там за день можеш лишитися без двох-трьох машин. Зимою було трохи тяжко, бо тут дороги такі все розбиті. Але не було така, якщо не йшли оці джипи, то їхали вже грузовою.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.